Оновлений меморандум про взаєморозуміння між Верховною Радою та Європейським парламентом підписали Роберта Мецола і Руслан Стефанчук. Це ще один крок до зміцнення міжпарламентських зв'язків. Президентка Європарламенту привітала зусилля нашої держави для відкриття переговорів щодо вступу в Євросоюз і пообіцяла якнайшвидше домовитися про новий фонд для України в 50 мільярдів доларів. А Руслан Стефанчук висловив сподівання, що вже незабаром Україна набуде статусу асоційованого члена європейської родини.
Більше дізнаємось просто зараз. Отже, з нами на зв'язку Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Пане Руслане, вітаємо вас в ефірі і дякуємо, що знайшли час.
Вітаю, дякую, що запросили.
Пане Руслане, потужний змістовний візит до Брюсселя. Чи можна дізнатись, які завдання перед візитом ставились, що вдалося, які завдання вдалося вирішити?
Ну, це цілий комплекс завдань, які сьогодні ставилися під час цієї поїздки до Європейського парламенту. А насамперед це продовження підтримки України. І сьогодні я мав можливість подякувати не тільки президентці Роберті Мецолі, а також усім президентам, які представляють політичні партії Європейського парламенту. Крім цього, ми підписали новий дуже амбітний меморандум. Це один з, ну, скажімо так, новаційних методів інтеграції українського парламенту до Європейського парламенту. І Україна перша, хто підписала такого рівня високий меморандум. Крім цього, ми говорили про питання продовження підтримки України з боку Європейського Союзу. І це, як ви вже правильно зауважили, це 50 мільярдів щодо програми Ukrainian Facility, яка стосується розвитку України. І крім цього, ми проговорили цілу низку питань, які пов'язані з військовою підтримкою України. Мова йде про 20 мільярдів, які також ми обговорюємо тут для того, щоб Україна отримала для своєї оборони. Крім цього, ми обговорили питання імплементації формули миру президента України Володимира Зеленського. І я продовжую свої спілкування і візити вже на рівні політичних партій. І це надзвичайно важливо, тому що питання номер один, яке ми тут обговорюємо, щоб 15 грудня Україна отримала дуже чіткий і зрозумілий сигнал від наших європейських партнерів, що з Україною починаються перемовини про повноцінне членство у Європейському Союзі. Це і є загальна мета мого візиту. Я дуже сподіваюся, що по усіх цих пунктах ми чітко були почуті. Принаймні, я почув повну підтримку від усіх колег тут у Європейському парламенті.
Пане Руслане, щодо цього меморандуму, чи можете розказати на практиці, що він дасть Україні і нашим європейським партнерам? Це не просто декларативний документ, який ляже в дипломатичну скриньку. Які подальші наслідки практичні для обох підписантів?
Ну, я відверто скажу, що ми ніколи не намагались працювати на дипломатичну скриньку, тому що кожне рішення – це конкретний шлях для України. Цей меморандум, попри те, що він носить такий загальний характер, але він передбачає декілька дуже конкретних речей. Насамперед, це щорічний план дій по цьому меморандуму, за яким ми закладаємо цілу низку новаційних ідей інкорпорації між українським парламентом і європейським парламентом. Це і стандарти демократії, це стандарти, які будуть стосуватися приведення законодавства України у відповідність до законодавства Європейського Союзу, так званого acquis communautaire. Це питання співпраці між нашими комітетами. Це абсолютно нова форма, тому що ми не хочемо створити якийсь там один комітет, який буде відповідати. Ми хочемо весь парламент підтягувати до євроінтеграційного рівня. І у кожному комітеті Верховної Ради створений підкомітет, який займається євроінтеграцією по кожному окремо виведеному треку. Крім цього, ми проговорили дуже важливі питання про взаємне відкриття офісів. Тобто у Києві планується відкрити офіс Європейського парламенту, а тут, в Європейському парламенті, плануємо відкрити офіс Верховної Ради України. Це ексклюзивний підхід саме щодо України. Крім цього, ми зараз дуже багато роботи проводимо над тим, щоб ще до моменту набуття членства українські депутати мали можливість спостерігати і бути спостерігачами під час засідань Європейського парламенту, для того, щоб ми імплементували своє бачення, свої процедури до тих, які існують в Європейському парламенті. Крім цього, що дуже важливо, ми абсолютно хочемо уніфікувати діяльність наших апаратів. І саме тому ми зараз проводимо вивчення діяльності апарату Європейського парламенту з тим, щоб ці ж норми, процедури ми перевели на діяльність апарату Верховної Ради України. І цілий ряд інших нюансів, які ми обов'язково пропрацюємо, тому що для нас дуже важлива відповідність тим критеріям демократизації, парламентаризму, оскільки ми інтегруємося в Європі і ми хочемо мати повну сумісність.
Пане Руслане, велику роль у війні проти Росії відіграють військові, звичайно. Так само дипломати, які долучаються до перемовин і доводять агресію Росії в Україні на дипломатичному полі. Скажіть, будь ласка, наскільки важлива співпраця між парламентами, ось така міжпарламентська дипломатія, що на неї покладається, яку роль вона виконує?
Ну, ви розумієте, оскільки парламенти в кожній країні є представниками народів, тому і міжпарламентська дипломатія – це фактично народна дипломатія, яка дуже потужно зближує наші держави. І саме тому на міжпарламентському рівні ми проводимо, крім загальних питань, які стосуються парламентаризму, ми проводимо цілий ряд зустрічей, які стосуються усіх сфер. І для України дуже важлива якраз військова сфера. І я вже про це сьогодні говорив, що ми обговорили питання 20 мільярдів на військову допомогу для України. Але крім цього, ми обговорювали і питання Інші пов'язані з реалізацією програми про мільйон снарядів від Європейського Союзу для України. Ми проводили дискусії з приводу питань реабілітації українських військових, які проходять лікування тут. Ми проводили питання щодо підготовки українських військових, які проходять тренінги і навчання в країнах Європейського Союзу. Тобто це комплексне бачення і саме рішення парламентів в дуже багатьох питаннях є визначальними щодо військової допомоги і підтримки. І тут ми проговорили, до речі, питання не тільки пов'язані з військовими, але й питання пов'язані, які є чисто парламентські. Це формування законодавчих механізмів, наприклад, щодо замороження російських активів, щодо можливості передачі їх до України, щодо напрацювання юридичних механізмів, компенсаційних механізмів, які дадуть можливість забезпечити нам отримання російських засобів для відновлення України. Тобто дуже багато тем, де парламентарі приймають найбільш важливі рішення. І ми тут вже працюємо в межах декількох дуже важливих груп. Ну, зокрема, сьогодні ще, крім цього, була конференція так званої групи U4U, «Об'єднані заради України», де всі ці питання були на порядку денному. Крім цього, для нас дуже важливо також ділитися досвідом один з одним в частині нашого руху до Європейського Союзу, тому що ми хочемо вивчати досвід і не допускати тих помилок, які були в інших парламентах, коли вони проходили цей шлях. А я хочу нагадати, це було вже 7 хвиль розширення Євросоюзу, і тому досвід є доволі суттєвим. Оці всі питання сьогодні на порядку денному.
Ми дякуємо за те, що ділитесь цією інформацією з нами, з глядачами.
Дякуємо.
Нагадаємо, що на зв'язку був Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України.